Ми посвідчення.
Без питань, можна?
Да, будь ласка.
Давиденко Віталій Віктор. А, чекайте, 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 там термін ще до 28.09.26. Все, дякую.
Будь ласка, ваші документи
А, чекайте, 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 чекайте. А куди ви пішли? Можна вас на хвилиночку?
Я оглядаю ваш автомобіль.
Оглядайте, чудово. А можна причину зупинки? Ви ж не можете без причини зупиняти.
Конечно, от автомобіль був в ДТП, я от бачу. Є ознаки.
А це хіба причина зупинки був?
Да, це пункт другий статті 35 Закону України про національну поліцію. Відкривайте, будь ласка. Можете відкрити в інтернеті. Там написано в пункті другому, якщо автомобіль і його пасажири мають причетність до ДТП.
А у вас є докази, що я причетний?
Так ось є.
Це автомобіль був прострелений, він не був в ДТП.
А, ну так я ж не знаю, то я вам пояснив.
А, ну так дивіться.
Шановний, будь ласка, ви відмовляєтесь показати?
Ви мені назвали?
Причину я вам назвав.
Ви згодні, що це причина зупинки?
Я згодний, що це причина.
Ого, нормально.
Якщо ви відмовляєтесь, відносно вас буде складена постанова. Водій пред'явив свідоцтво про реєстрацію,
А ви що, не бачили? Добре, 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 добре. Ні, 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 документ, права.
Я вам поясню, ваш автомобіль побитий, от бачите, може ви когось збили і наклеїли собі воно.
Може. Може. Може, а знаєте, що в такому випадку?
Це є причина, це є, ми не даємо.
Ви даєте ви мені даєте документ.
Зараз дивіться.
Да ви що? А я на вас скаргу буду писати.
Та будь ласка, згідно чинного законодавства документ не видається.
Да, звісно, буду.
А чого у вас руки трусяться?
Який Мені так подобається.
Да?
Да.
Ви не хворієте нічим?
Не хворію.
Бо коли в хворобливому стані керувати не можна.
Я знаю. Можемо поїхати в лікарню.
Да. Так це ви повинні проходити огляд.
Я огляд, та не дай Бог.
Дивіться, руки трусяться.
Ну окей.
Це не вживали нічого.
Я ж кажу, ми можемо.
Бо тремтіння пальців рук це є одна з ознак алкогольного сп'яніння.
Ми можемо ми можемо в лікарню поїхати.
А я тут думаю, що так водій нервничає.
А?
Пив, мабуть. А ну, свідоцтво про реєстрацію.
Да, може. Без питань.
Тяжко читати, звісно.
Ну, вибачайте, я вас теж не. Ні, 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 не надо.
Так, все, не треба, бо тут руки.
Можемо з вами в лікарню поїхати, пройти освітло.
Та лічіться просто, бо вам бачу погано. Щось.
Чекайте, чекайте. Ви мені погано?
Ну да, дивіться, у вас руки тремтять, вам погано.
Ладно. Ладно, мені добре, ну, щоб вам погано не було.